Грошової допомоги на операцію потребує десятирічна Аліна Пальонка. Мама дівчинки сама виховує трьох дітей. Чоловік загинув на виробництві у результаті травми. Тож сподіватися родина може лише на допомогу чуйних людей.
Здоров'я Аліни Пальонки у руках благодійників. Як кажуть у народі, біда не приходить одна. Торік мама дівчинки поховала чоловіка, а нещодавно у дитини виявили ваду серця.
Діагноз поставили відкриту артеріальну протоку. Це, ця протока, вона є відкритою в діток від народження, але вона закривається на протязі місяця-двох. В Алінки вона не закрилася.
Алінка зараз навчається у четвертому класі села Муравище Ківерцівського району. Через проблеми із серцем їй протипоказані фізичні навантаження.
Коли вже ми бігали, то мені вчителька сказала, щоб я не бігала, а просто ходила. І я ходила.
Лікарі Київського науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії сказали мамі, що через півроку необхідно робити операцію.
Пропонують оперувати, ставити оклюдер. Оклюдер – це, я так розумію, такий зонтик, який має закрити цю дирочку.
Завдяки такому імпланту серце дівчинки буде здоровим, але трьох тисяч доларів, які потрібні на операцію, у мами Алінки немає.
Я сама не зможу, тому що я одна. Чоловік мій загинув, має троє діток. Я не маю від кого чекати допомоги фінансової. Мені з такою сумою не зможуть допомогти рідні. Ну, вони там деяку суму, копійки якісь назбирають, але от таку суму саме. Це для нашої родини, вона непідйомна, ця сума.
Допомогти родині можете, переказавши гроші на номер картки Приватбанку. Одержувач – мама Пальонка Марія Вікторівна.
Я хочу найбільше, щоб мені скоріше зробили операцію, і ми з всією сім'єю поїхали кудись на якусь екскурсію або в якесь цікаве місце.
Не будьте байдужими до чужої біди і подаруйте повноцінне життя Аліні Пальонці.